Всім привіт! На подвір'ї сьогодні сонячно, але прохолодно. Ось нарешті дочекалися тієї миті, коли відбувається таке природнє, природній перепад температур, і в наших орхідеях фаленопсисів з'являються, починають прокльовуватися, накльовуються квітоносики. Ну що, я, звичайно, зазирала, зазирала, але вже тішуся, тому що почали й у мене з'являтися, тому не залишуся без квітів. Так, ось тут. Це в мене один з перших. Я його нещодавно пересадила. І він відразу й дав квітоносика. Це метелик Fengmei Sweet. Красивий. Дівчатка викладають фото, як вони квітують. Дуже яскравий, жовтий, з такими червоними абстракціями, плямками. Потім ось цей сьогодні вранці помітила. Буквально позавчора я проливала, переглядала, але не, нічого не помітила незвичного. А ось сьогодні вранці дістала, дивлюся, там також уже є. Це у мене Golden Leopard Princess. Prince Golden Leopard. Чи Leopard Prince, як правильно його читати. Ну, тут коренева, звичайно, дуже красива. Наросла, отримувала його в розмірі один і два. Ось такі довгі-довгі листочки він уже ростить. Я думаю, що має бути не одна і не дві квіточки вже. Так. <clears throat> Ну і там у мене ще піратик, здається, рожевий також квітоносика дав. І зверху ще не стала діставати. Ще кілька бачила також квітоносів з новеньких моїх рослинок. Так, що вам ще покажу? Покажу вам своїх фласенят. Ось вони тут у мене гріються на сонечку. Оце все, що в мене вже лишилося. Багато роз'їхалося по нових домівках. Маю ще кілька на броні, а решта лишиться мені. Ну, вони себе непогано почувають, не можу жалітися. Вчора їх трішечки пролила по краєчку обережно. Краще не долити, ніж перелити.
Як ви бачите, нові, нові листочки. Проти сонця, мабуть, погано. Ростуть нові листочки там із середини в них. Ну і корінці. Цього не видно корінців. Зараз, можливо, щось знайду з корінцем. Ось такі. Бачите, ростуть. І в цих менших також, стюартіанках також, он, подивіться, є корінчики. Добирається вже до дирочки, тікати хоче. І ось такі листочки серединки. Навіть ось дивують дуже мене оці малесенькі. Дівчатка, здається, в групі писали, що це протикорми, якщо правильно запам'ятала. Вони також, подивіться, які вухасті. Я надію, що ще кілька тижнів потримаю, і, можливо, я їх кожного індивідуально розсаджу і буду ростити окремо, тому що там у них корінці є, вони також ростуть, видно. Ну і от по два листочки справжніх, чим не малюки. Так. І хотіла вам ще показати, на цьому тижні я розсадила із реанімації свого метелика. Дуже довгий час він у мене сидів без признаків росту. Випускав постійно якийсь квітоніс, он там квітоніс із квітоноса, або ще десь щось збоку хотів ростити. Поки я його не пересадила в живий мох, і він у мене гарно-гарно наростив дитинча. Я зробила фото, постараюся вставити їх, показати. Він схожий на Art Nouveau, але це не той самий метелик. Також десь читала, що цей схожий на Art Nouveau сорт, він ніби суїцидник. Дуже швидко скидає коріння і в домашніх умовах не хоче рости. Можливо, це і правда, проте ось я відсадила від нього таке дитинча вже з хорошою кореневою. Ну і надію, що з ним буде все добре.
А мамочку посадила також іще в мох. Не стала я її викидати, вона живенька, в її ростуть нові корінці, то я надію, що ще буде малятко. Викинути завжди можна встигнути. Ось такі новинки. Ну і тут у мене на поличках малята підростають. Там он кілька новеньких рябеньких красенів. Ось тут недавно отримала, також пересадила швиденько в новий субстрат. Це мені прийшов метелик лотері. Також пересадила його, ось такий він. Ну і закінчила я перебирати свої полички. Тобто час від часу я проходжусь по поличках і дивлюсь, які вже переростають горщики, треба в новий пересадити. Ну, а хто ще все-таки потерпить, поживе в старому. Ось, наприклад, зараз покажу, ось така рослинка у мене росла в маленькому. Спіріт, Мікі Спіріт. А ось я його пересадила на цьому тижні також, подивіться, корінці наростив. Може навіть, подивіться, бачите, корінець іде далі, росте. Надіюсь, взимку побачити вже його квіти. У мене ще одна поличка. Ось красунька рябенька. Можу ще показати вам, хто тут у мене ось цю пересадила тільки. Це раніше, видно, пересаджувала. Це Маракеш. Ну, минулого року вона слабенько квітувала. В цьому році там корінці, я дивлюсь, наростила. Тому надіюсь, що краще проквітує, і листочок такий довга, довгий. От. У мене щоденна процедура, не знаю, як ви, але я це біля них кручусь, покручу, покрутилась, йду далі <laughs> працювати, покрутилась, йду далі працювати.
А он, подивіться, цю ще не бачила, а вже є. Це в мене білий бігліпчик. Білий бігліпчик, він ще й не доквітував, ще має квіти кілька. Починають, звичайно, вже скидатися, всихати, але кілька тримає. Так, ось метелик білий, що я мастила. Бачите, квітоносиком перша брунька пішла. Але ще є одненька з тієї сторони. Можливо, ця буде дитинчам. Так що ніколи не вгадаєш, що з них буде. І хотіла ще вам показати те, що ми з вами разом на каналі мастили. Сонце не можна. Зараз поставлю нижче. Ось, оця маленька, подивіться, як набухла. Ну і оця друга, що зверху брали. Також вона набухла, тому чекаю, що щось вдасться все-таки. Ну і тут на поличках ще лишилося кілька малят, які потребують пересадочки. Я не хочу тримати їх у мосі в цьому. Все-таки їх коли пересадити, вони себе, собі швиденько починають рости, вільно себе почувають. Цей прямо уже корінці випускає назовні. Красень. Ось такі. Ось такі у мене новини. Радію новим квітоносикам, чого і вам бажаю. На сьогодні все. Гарного дня, до побачення.